Вітаємо! Ми знову раді зустрічі з вами на каналі KlagemauerTV, студія Мелітополь. Тема нашого сьогоднішнього випуску – Правда про фемінізм. Що ж таке фемінізм? Істина або проста вигадка? Протягом декількох десятиліть у всьому світі пропагується фемінізм. Феміністські організації зазвичай не беруть участь в актуальних проблемах суспільства. Вони обмежуються лише питаннями емансипації жінок, тобто надання їм рівноправності в суспільному, трудовому та сімейному житті. Феміністський рух переслідує найважливішу для себе мету – руйнування сутності сім'ї. Феміністки виступають за абсолютну свободу жінок від будь-яких обмежень сімейного життя, а тому обрушуються з критикою на сім'ю та шлюб. З їхньої точки зору, сім'я не може бути місцем, відповідним для виховання і плекання здорової людини. 60-70-ті роки ХХ століття стали періодом фундаментальних змін в структурі сім'ї. У цей період жінки все більше і більше відмовлялися від своєї традиційної ролі домогосподарок і, не будучи економічно вимушеними, вливалися в ряди робочої сили, яка отримує зарплатню. Фундаментальні зміни в родині відбуваються в основному після 1960-х років, на піку фемінізму. Якщо в попередні сторіччя всі зміни в сімейній сфері йшли дуже повільно, то починаючи з 60-х років минулого сторіччя ці процеси прискорилися. Але що ж насправді за цим стоїть? В наші дні багато критиків підозрюють за цією соціальною перебудовою цілеспрямовані наміри. Аарон Руссо, колишній банківський критик, політик, режисер і менеджер, передав слова свого колишнього друга-банкіра Ніколаса Рокфеллера. Фемінізм – це наш винахід з двох міркувань. Раніше тільки половина населення платила податки, а зараз майже всі, так як жінки теж працюють. Крім того, через це зруйнувалася родина, тому ми отримали владу над дітьми. Вони перебувають під контролем наших засобів масової інформації, їм цілеспрямовано втовкмачується наша інформація, і вони більше не перебувають під впливом повноцінної сім'ї. Тим часом, як ми нацьковуємо жінок проти чоловіків і руйнуємо подружню спільність і спільність сім'ї, ми створили зруйноване суспільство з егоїстів, які працюють, споживають і через це стають нашими рабами, і до того ж знаходять це хорошим. Якщо це питання досліджувати глибше, то можна помітити, наскільки фонд Рокфеллера, починаючи з 50-х років минулого сторіччя, підтримував феміністський рух і пропагував спільно з ЦРУ різні феміністські доповіді в журналах, рекламі і на телебаченні. Залишається питання, чи будемо ми з вами підтримувати фемінізм з його руйнівними наслідками, або радикально повернемо хід історії, в основах відновлюючи сімейні цінності.
До нових зустрічей на каналі KlagemauerTV.